В Україні розпочато реформу оплати праці державних службовців. Відтепер вона базуватиметься на постійній класифікації посад. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. З першого січня двадцять шостого року зарплату держслужбовців фактично буде розділено на дві частини. Одна – це стала заробітна плата, посадовий оклад не менше ніж два з половиною прожиткових мінімуми, а інша – це преміювання. Так ось, якщо раніше преміювання могло в деяких випадках складати двісті, триста, чотириста відсотків, то тепер усе преміювання стандартизовано. І навіть якщо ми говоримо про щомісячну, щоквартальну чи річну премію, усе це сукупно не може перевищувати тридцять відсотків від сталої заробітної плати за рік. Оклад у держслужбовців може бути переглянутий відповідно до оновленої ринкової позиції. Також у зв'язку з набранням чинності законом номер сорок два вісімдесят два запрацює постанова номер триста шістдесят дев'ять від першого квітня двадцять п'ятого року, яка впроваджує нову систему класифікації посад державної служби.